Сьогодні я вам хочу розповісти про членів наших родин з вами. Ми вже роздивлялися ось таке дерево, де зображаються найменші члени родини – діти, і найстарші – бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі. Це батьки наших з вами батьків. Їх іще називають людьми похилого віку, тобто людей, які все життя працювали, прожили довге життя і е, потім виходять на заслужений відпочинок. Називається таким словом, діти, пенсія, коли е, бабуся або дідусь знаходяться вдома, і кожен місяць їм держава платить гроші, кошти, на що вони живуть. От давайте зараз докладніше я вам розкажу. Дивіться, у цій родині бабусі влаштували справжнє свято. Бачите, вона так ошатно вбрана, надуті кульки, вітальна листівка написано, поздоровляють бабусю з виходом на заслужений відпочинок. Тобто тепер бабуся буде вдома допомагати, глядіти дітей. Бачите, на цьому малюнку бабуся допомагає мамі бавити оцього малюка, немовлятко, тримає в руці брязкальце. Або іще буде готувати їжу. Бачите, тут бабуся щось для своєї родини смачненьке готує. А от дідусь, коли вийде на пенсію, буде теж бавити онука, читає йому, бачите, книжку. А на цьому малюнку лагодить велосипеда. А хлопчик, в свою чергу, допомагає дідусеві. От кажуть про таких людей похилого віку, що їх треба поважати, що треба шанувати, не ображати ні словом, ні ділом. А ще діти раніше, от в давні роки, як на оцій картинці, бачите, тут намальована бабуся і онучка в таких старовинних вбраннях. От в давні роки називали бабусю і дідуся на ви. Не казали бабуся, йди до мене, а казали, от, наприклад, бабуся, підійдіть до мене. І вважалося, що, називаючи на ви дорослих людей, проявляють до них пошану і повагу. А як ви називаєте свою бабусю і дідуся? На ти чи на ви? От, от зверніться на ви, і ви побачите, як бабуся і дідусь зрадіють. І ще, малята, треба піклуватися про людей похилого віку не тільки на словах, а й Ділами показувати піклування. От на прикладі цього автобуса, як ви гадаєте, про що зараз піде мова? Багато там пасажирів зайшло. Хто сів, а хто стоїть. І заходить бабуся у автобус, а сісти нема де. В автобусі, в трамваї, в тролейбусі, в таксі дотримуйтеся правил повинні ви усі. Не здіймайте галасу, стримуйтесь, не лайтесь, жінкам і літнім людям місцем поступайтесь. У цьому віршику автор людей похилого віку назвав словом літні люди, тобто люди, які мають дуже вже такий вік шанований, вони вже багато прожили, ще другими словами кажуть, люди старшого віку або старі люди. От подивіться тут на малюнку. Це от дідусеві поступились місцем, бачите? А тут от стоїть бабуся, якій зараз хтось із тих, хто сидить, от, напевно, цей хлопчик підвівся і бабусі місце от звільнив, щоб вона сіла і не стояла в автобусі. От оце от не просто словами допомога, а допомога вже дієва. От будете їхати наступного разу і поступитесь місцем старим літнім людям. І наприкінці нашої з вами бесіди я хочу вам загадати загадку. Пригадайте і назвіть мамі або татові, у якій казці внучка понесла бабусі пиріжки, бо та захворіла. Це перше питання. Друге питання. У якій казці бабуся з дідусем зліпили із тіста отакий кругленький, маленький, неслухняненький клубочок, і він від них втік у ліс? І останнє питання. У якій казці одна пташка дідові і бабі знесла яєчко чарівне, і що трапилось далі? Вгадайте ці три казочки, підійдіть, обійміть свою бабусю, скажіть, як ви її кохаєте, любите. І до побачення!